На непідконтрольній території дефіцит життєво важливих медикаментів. Мешканка Жданівки Донецької області у пошуках інсуліну намарно об'їздила десятки аптек. Утім, необхідного препарата не знайшла. А від нього залежить життя її доньки. Де взяти ліки? Дивіться далі.
Вот это Лего, вот это куклы Барби.
У Поліни, як і у всіх дітей, є найулюбленіші іграшки – домашні тварини. Та кілька разів на день дитячі забавки перериває ось така процедура.
О, двадцать два ребенок съел без инсулина. Давайте мы укол. Я хотела бы, чтобы вот так вот щелкнуть пальцем, и это все просто для нас прекратилось, а потому что для нас это был шок, мы немножко к этому попривыкли.
Ін'єкції інсуліну треба робити після кожного вживання їжі, щоб підтримати нормальний рівень цукру в крові. Колють у живіт, руки, ноги.
Ну, бывает больно, бывает не больно.
Ну, если ребенка не колоть, у ребенка будет кома через два дня, букв-, может даже на следующий день быть кома.
Мати Поліни дуже серйозно ставиться до хвороби доньки.
Я знаю, что такое сахарный диабет, у меня отец от него умер.
Перші ознаки збільшення рівня цукру у дівчинки виявили чотири роки тому. Відтоді в неї суворий режим харчування.
Крупы, картошку, хлеб, мы все взвешиваем, все ей это даем.
Навіть на шкільному святі дитині дістався вірш про дієтичний продукт.
И притом учтите, дети, я, как и главный овощ, я в диете.
Главное, правильно, это мы будем на утреннике, она будет капуста у нас.
До війни родина отримувала інсулін та тест-смужки в місцевій поліклініці безкоштовно. Та через бойові дії препарату не видають, навіть купити його немає де.
По всем аптекам я спрашивала, как бы, ну, Артемовск, Славянск, вот эти аптеки, Волноваха, я не нашла.
Наталія звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Там допомогли.
Восемь штук мы получили упаковок тест-полосок, ну, две мы уже, так как у нас расход большой, две мы уже открыли.
Інсулін та тест-смужки для Поліни штаб Ріната Ахметова передає вдруге. Цей запас на три місяці.
Спасибо ему большое, конечно, за то, что он не бросает людей в трудной ситуации, да, мы оказались в вот такой трудной ситуации, он нам не отказал. Нам буквально сразу же, тут же через три дня нам помогли.
В рамках програми «Адресна допомога» діє також проект по видачі інсуліну та тест-смужок. Ми видаємо діткам інсулін, які проживають на непідконтрольній території України, Донецька та Луганська область. Вони виїжджають за цим інсуліном, і ми видає, видаємо цей препарат кожні три місяці. Тобто дитина у нас обов'язково забезпечується на три місяці інсуліном та тест-смужками.
Усього за програмою роздали майже дві тисячі наборів медикаментів дітям, хворим на діабет, епілепсію та астму. Тетяна Блінова, Оксана Корчма, Олександр Шмирьов, События, канал «Україна».